Поклеєна плівка на вікно була матова. З перших хвилин того, що я побачив, це було жахіття. Повибивало вікна, криша. Криша у нас е, розлізлась трохи, ми виправляємо, ремонтуємо. Десь потолки попадали.
Де вони заходять в комнату, одна до Іри йде, одна до.
Що там, поддав? І вона зателефонувала, сказала, що в нас повибивало двері, е, вікна, і мені прийшлось швидко приїхати сюди. Зараз працюємо для того, щоб усунути наслідки. І так робимо, щоб люди могли знову прийти, отримати підтримку.
Відпросився з роботи, тому що треба було допомогти. Ну, як не допомогти? І зараз ми прибираємо килимки, щоб е, зібрати сту, е, стулья, тому що будуть е, закривати окна Д С П матеріалом.